Ви захищали нас, коли ми вивозили наші родини з-під ракетних ударів, безстрашно рухаючись військовими колонами просто під них. Ми здіймали руки у вітальних жестах, і ви нам відповідали навзаєм, сидячи на броні, крізь скло кразів і зілів, з турелей кулеметів, з хаотичних блокпостів. Ви захищали нас, коли тримали периметр, виводячи з оточення між боями. Ми питали: «Ви наші?» А ви волали у відповідь: «Морська піхота України! Евакуація!» Це ви, наїжачившись автоматами і кулеметами крізь вибиті вікна, виводили наші простріляні машини палаючими вулицями темної ночі лютого березня. Коли ми заходили на евакуацію та виходили з вцілілими, ви захищали нас кожного разу, стримуючи росіян в стрілкових боях десь он там за поворотом і десь у тому парку. Ми чули. Це ви, стійко тримаючи позиції, подекуди навіть не уявляли, скільком цивільним ви даєте змогу врятувати життя. Це ви підхоплювали у нас людей, виснажених та знесилених, немічних та ослаблих, перекидали автомати на інше плече, закидали живих собі на спину і переносили останні 200 метрів на той берег. Це ви падали своїми тілами на дітей, затуляючи їх від мінометних обстрілів, бо ви ж у броні, а у дитини ведмедик. Ви безстрашно мчали на жовтому Богдані просто між позиціями наших і окупантів, щоби вивезти купу жінок з дітьми. І ніхто не смів стріляти, бо тільки навіжені на жовтому Богдані настільки нахабно можуть розривати уявлення про прагнення до порятунку. Ми все бачили, бо ми їхали слідом, і ви проклали нам шлях. Ви робили зачистку приміщень і територій, щоби нам туди було безпечно зайти. І нам дійсно було затишно і безпечно після вас працювати. Так, наче десь поруч можна придбати каву і круасан, хоча навколо були лише самі чорні стіни і купи уламків. Ви тримали вузькі місця, переправи та посадки, поля лінією окопів, небо ракетною артилерією і повітря гуркотом танкових дизелів. І ми все це бачили, пролітаючи повз, і щоразу дякували, що ви вперлися, встали на смерть в прямому і в переносному сенсі, але зберегли для купи волонтерських та евакуаційних колон останню дорогу життя. Це ви щотижня виходите з-за обрію, огорнутого чорним димом, щоби пожалітися на сівші акумулятори, відсутність корму для тварин чи пробите колесо, але ніколи на державу, народ чи тяжкість ситуації. Зі святом, захисники і захисниці! Вічна слава полеглим, вічна подяка і шана живим. В одній пісні гурту «Танок на Майдані Конго» є слова
«Броня на мені, Господь в мені».
Нехай воно так і буде, нехай вас оберігає і те, що на вас, і те, що всередині вас. Слава Україні, слава ЗСУ і всім іншим бійцям. Переможемо!